Яу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас друга частина виживання на острові. Я ось тут десь зупинився, як ми пам'ятаємо. І виходить, нам треба ще, од... ще багатенько з таких водорослів. Давайте зберемо. Оп-оп-оп. Ну, ми подивимося. Я тут мікрофон трошки по-іншому зробив, настроїв, налаштував. І звук повинен бути краще. Я ще в фотошопі чуть-чуть. Чи в корек... де я відео буду монтувати, поправлю звук. Ну, і він должен, повинен бути краще, ніж на тому відео попередньому. Зараз ось дожаримо. Тирі-рі. Все, нема більше палива. Кушаємо. Все одно не вистачає. Давай, одна палиця мені треба буде. Ой. Так, давай. Ні, не хва... не досить, не досить. Ну, нічого, хоч трошки відрегенимося. А давайте зараз ось зберемо тростину, я потім її... Мені ж треба буде зачаритись. Хоч якось. І моя... Я вже вам це в попередньому відео казав. Якщо ви не бачили попереднього відео, то я вам побаж... скажу, що краще було б, щоб ви подивилися відео, яке вийшло вчора. Чи, ну, попереднє відео на каналі. І тільки потім дивилися це. А зараз пройде невеличкий таймлапс, як я добуваю дерево. Тут ем, це дуже sad, very sad. Тут нема села на цьому острові. А що ми робимо, якщо чогось нема на острові? Правильно, будуємо. Ну, і я, може, трошки буду читерити, я вам так скажу, по секретику. Я, може, буду іноді плавати на той острів. Тому що просто, якщо не буде хватати матеріалів якихось, їх не буде, наприклад, на цьому острові. А я знаю, що вони є на тому. Па. Ні, тільки зараз треба пережарити, перепарити. Давайте переробимо. Так зробимо.
Жарюється, перепарюється так. Уже ніч, вот. У мене нема ліжка. Це дуже погано. Коротше, я вирішив, я зараз буду ходити, поки не знайду. Може, тут заспавнилися багато овечок. Ой. Так, все. Роблю паузу. Будемо шукати овечок зараз. Секунду, пауза. Так, друзі, я тут походив. Ой, що в мене. О. Я... І прикиньте, тут куча звірів заспавнилась. Не знав, що воно так при... Ой, скелетів. І зомбі. І свиней. Давайте по старій техніці. Ми заліземо зараз під землю. Ні, так не вийде. Надо десь якесь містечко знайти, залізти під землю. Ілі просто забудуватись. О, ми забудовані. Так, добре. Так, давайте зробимо ось так дубові ці вуголь. Мені дві штучки потрібно. Ой, вибачте. Треба буквально дві штучки. Я зроблю факел. Ем, смолоскип. Так. Смолоскипи декілька. Вісім штучок. І давайте я вас не буду тут затримувати, я просто включусь, коли буде день. Так, друзі, я вирішив, що ця серія буде не така довга, тільки хвилинок десять. Так що давайте вже вийдемо. Мені набридло, якщо чесно. Так. Я виходжу. І я вирішив добути піску трошки. Мені, в принципі, потрібні кістки. Так що відосик буде хвилинок десять. Це означає, що три. Що дивіться, скільки тут баранів. Можна навіть одного. М-м, вибач.
Певно, слідуюче відео так, ти мені не подобається. Ти теж. Ой, ти, ви теж. Братики, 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 братики. Туп-туп-туп-туп-туп-туп, да? Напевно, ця серія буде супер короткою, так що я так вирішив. Тому що попередня серія хоч і набрала переглядів, але мені вона показалася якоюсь трошки, ну, нудною. Не думаєте? Ця серія буде покоротша і поцікавіша. <clears throat> Напевно, тут ми і закінчимо. Ой-ой. Ні. Стой! Будь ласка. Дякую всім за перегляд. З вами був DendrikDDV. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока-пока. Ем, я сказав пока.